Гаїтяни знову рятуються від насильства. Банди напали на два райони в Порт-о-Пренсі, які були під контролем влади. Це Соліно та Назон. Нині ці райони спорожніли. Люди забирають із собою все, що можуть. Водночас, де знайти безпечний притулок, вони не знають.
Мені нема куди йти. Бандити спалили мій будинок, я нічого не маю, нічого не врятувала. Я більше не маю сил, зі мною п'ятеро дітей, я втікаю і не знаю, куди йти. Бандити женуться за нами і не можна залишатися. Вони стріляли нашим сусідам у голову, нас змушують тікати.
ООН зафіксувала двадцять збройних зіткнень у Порт-о-Пренсі лише за день. За оцінками організації, банди контролюють вісімдесят п'ять відсотків Гаїті. Злочинні угруповання використовують політичну нестабільність у країні, щоб зміцнювати свої позиції. Так сталося й цього разу. Новий виток насильства почався, коли президентська рада відправила у відставку тимчасового прем'єр-міністра Гаррі Коніля і призначила на його місце бізнесмена Алікса Дід'є Фільс Еме. Той склав присягу одинадцятого листопада. Новий прем'єр-міністр спочатку не реагував на спалах насильства, але пізніше опублікував заяву, у якій осудив атаки на аеропорт, які були кілька днів тому. Бандити обстріляли три літаки американських авіакомпаній. Прем'єр також наказав поліції відновити контроль над аеропортом та прилеглою територією. Гаїтяни вже багато років живуть в умовах політичної нестабільності та бандитського насильства. За даними Міжнародної організації з міграції, конфлікт між злочинними угрупованнями та владою забрав тисячі життів. Понад сімсот тисяч осіб мусило залишити свій дім, і приблизно шість тисяч гаїтян опинилися на межі голоду.